Всіх вітаю! З вами Марія. І що буде завтра? До чого вас готують карти? Давайте дивитись, що, кого покажуть. Ага. По справедливості для когось з вас вирішиться ситуація з королем мечей. Дивіться, складна ситуація, але ви її пройдете, бо у вас дещо досвід вже мається по таких ситуаціях. Ви вже знаєте, як взагалі такі ситуації проходити. В когось навіть, знаєте, коли ви людину будете як на відстані від себе тримати, як відмітати від себе будете людину. Можете навіть там дещо посваритись, можете людину відкидати від себе як небажання спілкуватись, не до тебе зараз, не можу зараз, зайнята. Чи не брати слухавку, наприклад, але ви цілком і повністю будете знати, що так воно справедливо, що це він заслужив таке відношення до себе. Далі дивимось, сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Угу. У когось взагалі може трапитись сварка через таємну особу у відносинах. Чоловік тут жонатий, мені показаний. Імператор – це, знаєте, людина, яка вже має свою імперію зі своїми підлеглими, зі своїми там родиною, жінкою, дітьми, зі своєю оселею. Тут просто гучна сварка буде, тут просто, <laughs> ну, тут взагалі з видиранням волосся. Але дивіться, тут в кого як. Тут в когось жінка буде йому влаштовувати такі цікаві годинки, а в когось коханка буде влаштовувати цікаві годинки. Тож, ну, таке воно кохання. Цікаво буде. Давайте дії. Ну, нагадую, що не для всіх це підійде, бо загальний же розклад. Пам'ятайте ж. Дії чоловіка в бік жінки в цей день. Давайте дивитись. Дії чоловіка на всяк випадок прикриваю. Того не ту статую не вдягнено. Так, дії чоловіка. Ну тут Тут, знаєте, дуже зацікавлений в матеріальних якихось аспектах, моментах. І всі його дії будуть чітко розраховані, розплановані, але для когось навіть і швидкі такі. Дивіться, швидкі дадуть гарний результат. Це, знаєте, можливість людини збільшити свої статки, можливість отримати, ну, там, для когось що, якусь, наприклад, для когось як дарунок навіть, для когось, може, і замовлення, яке буде сплачуватись, а для когось, знаєте, от вихід з складної фінансової ситуації. Тут навіть не про кохання. Тут зосередженість чоловіка більш на матеріальному, ніж на сфері кохання і відносинах. Він, ну, якийсь такий в цей день відсторонений від цього всього, він там зайнятий своїми справами. Дії жінки в бік чоловіка в цей день. Угу. Трошки я його прикрию, цього купідона, бо не вдягнений. Так, ну дивіться, насправді нагадає чоловікові, що любить його, але відсторониться. А може навіть його від себе трошки так відкине. Бо якось, знаєте, як, наприклад, там щось може почути як пропозицію від чоловіка в цей день, але відкине цю пропозицію. Не виглядає так, що ненавиджу тебе, не хочу тебе бачити, але більш виглядає, що не можу з тобою бачитись в цей день. Звісно ж, ті, хто живуть в одній оселі, вас це не торкається, у вас буде день як зазвичай. Нічого, навіть ніяких змін не помітите. Це більш торкається людей, які не разом, які час від часу бачаться. Але цей день щось ви так, знаєте, ну, як на відстані один від одного будете проводити, бо саме жінка буде так диктувати правила.
Ну, тому, може, і буде займатися своїми якимись там справами чоловік, бо а що йому ще робити? Робота. Давайте дивитись про роботу. Що буде завтра в роботі? Як же ж не хочеться працювати, <laughs> правда ж? Отакий день буде. Але ж вмієте вчасно взяти себе в руки і зробити те, що треба зробити. Хоча збиратись будете півдня, намагатись себе якось так вмовити, що ну врешті-решт, ну зроби ж. Ну. Тут не нові якісь справи, а тут, знаєте, те, що кожного дня і так вже набридло, і так вже воно вам там десь в горлі стоїть. Але ж робота є робота, треба, то треба. Дещо будуть там складнощі, але вони вам, ну, подолаєте. Вони вам такі, що знайомі, ви знаєте, як чинити і як, що робити далі. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо буде прийняти. Якусь розмову. Розмова, яка вщент рознесе якісь ваші поняття. Щось, що, знаєте, от, ну, ви собі там малюєте одну картинку, а з кимсь поспілкувавшись, з кимсь з родини, більш за все, воно мені так іде. Геть все переінакшиться у вас, і у вас будуть просто нові плани. І приймайте це як є, бо все одно тут від цих нових планів вам, ну, просто ніяк не піти. Це просто, знаєте, як раніше зробиш, <laughs> раніше звільнишся. Отак воно виглядає. Давайте побачимо, від чого краще б за все відмовитись. Від уповільнення в якійсь ситуації, де ви себе захищаєте. Ви знаєте, про що, от, Ви знаєте, про що мова? Ви знаєте, що і як робити, у вас є досвід в тому. І більш за все, дівчата, це енергетичних, магічних чисток стосується. Тут для практиків, для езотериків, практиків ця відповідь. Тобто для всіх інших в цей день робіть все, як знаєте, від чого там бажаєте відмовлятись, відмовляйтесь. Тут не виглядає так, що буде для вас якийсь день. Ну, як зверніть увагу, знаєте, нічого такого для вас нема. Тут для тих, хто ну, працює з якимись там енергіями, силами, може, з людьми працюєте, чистите, наприклад, людей, і вам треба і самим вже почиститись. Не відкладайте це. Робіть, от просто, от знаєте, є у вас тут така ситуація, коли ви завжди знаєте, коли підійшов час для чистки, ви його відчуваєте. От ви знаєте, вам якісь знаки йдуть, вам підказки якісь йдуть, або ви на фізиці це відчуваєте, от просто десь там тіло ваше каже, що прийшов час, давай почистимось. Тож, знаєте, що відкладати тут не треба. Чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Угу. Виходу зі стану жертви не уникнути. Саме тому, що ви берете на себе відповідальність, ви ситуацією керуєте, ви знаєте, що і як робити, і у вас навіть буде можливість переінакшити якусь ситуацію під себе. І ви не просто виходите, ви навіть нічого не втрачаєте. Ви навіть з якимсь гарним результатом виходите, коли у вас фінансові шляхи перед вами відкриваються, коли ви як якісь можливості для себе нові відкриваєте. Тобто ситуація, в якій хтось вас хотів у жертву відправити, так, вас тут обікрасти хтось хотів.
Так, знаєте, як змінити ваші шляхи дороги, як закрити на замок якісь можливості для вас. Ви не просто виходите, ви та тут взагалі в стан переможця виходите, ви покращуєте свою долю. Я так розумію, що це після тих чисток, які буде зроблено. Бо тут є, знову ж таки, натяк на езотериків. Для всіх інших не хвилюйтесь, бо для вас теж ця інформація вся йде, просто вона без магічного нальоту буде для вас. Просто щось роблячи, ви дійсно собі будете покращувати майбутнє. І це ви, знаєте, не будете навіть жертвувати чимсь. А ви просто будете робити те, що вважаєте за потрібне, і досягати дуже гарних результатів. От і все. Цього не уникнути. Це добре. Давайте далі дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Так, ну тут дивіться, буде обрано якесь, знаєте, як прийняте рішення. І ви одразу будете рухатись по прийнятому рішенню. Для когось з вас це ви будете як звертатись до людини знаючої, до людини, яку поважаєте за знання і досвід. Для когось ви можете стати такою людиною, яка потім буде передавати свій досвід далі людям. Ну, щось зробивши, десь в чимсь обравши правильний шлях, пройшовши цей правильний шлях, ви просто зможете комусь розповісти, і людина буде користуватись вашими знаннями. Отак. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарного настрою, гарного здоров'я, міцного вам здоров'я і бережіть себе, і будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Всім пока.